І сьогодні, і завтра, і через багато років ми радо вітати наших вчителів, у кого турбот, крім модулів, гора.
Директора ліцею Федіра Зиновійовича Куціля і заступників директора з навчально-методичної роботи Лесю Миколаївну Простяк та з виховної роботи Галину Миколаївну Антоляк та всіх працівників ліцею.
Сьогодні День вчителя і працівників освіти, тому ми кажемо звичайними словами.
Людського щастя вам, нових ідей.
Хай доля завжди буде добра з вами.
Шлях пошуку науки відрізнять, таку дорогу ви обрали в житті.
Тож здійснення всіх ваших сподівань.
Високих злетів, творчих перемог ми щиро вам усі бажаємо нині.
І ще багато літ хай дасть вам Бог.
Трудитись у ліцеї нашій родині.
Ми хочемо всіх наших вчителів привітати у цей осінній жовтневий день.
Тепла і сонечка вам щиро побажати.
Щоб радісно було вам кожен день.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли із любов'ю.
Живіть у добрі і в мирі.
Хай буде міцним здоров'я.
Здоров'я, добра, довголіття.
Хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі і в житті.
Радість на серці, хліб на столі.
Людина хай буде здорова і багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити.
Щоб серцю хотілося жити і любити.
Злагода і мир в житті хай панують.
Шановні наші педагоги, спасибі вам, що ви на світі є.
Що сієте добро, як щедрий колос, ми пам'ятати будемо все життя своє.
За ваш мудрий, тихий і спокійний голос.
І дім звести, і дерево садити.
Народом працю й пісню розділити.
Ми вам сьогодні дякуємо за вашу працю, вчительську святу.
Сьогодні ви надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте нам. Будьте щасливі!
Всі зустрічі з вами цікаві, охочі.
Щоб зорями сяяли вчительські очі, а ліцеїсти в ліцеї трудились на славу.
І вище ваш труд цінувала держава. Всі дні у вас хай будуть світлі.